Шановні колеги, біографічну довідку ми на цю конференцію дозволили, дозволили собі підійти до неї креативно і попросили студентів Інституту інформатики зробити фільм. Я пропоную переглянути, подивитись не досить критично на те, на роботу студентів Інституту інформатики про біографію про Мирослава Івановича Жалдака. Прошу.
В стінах Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова вже понад п'ятдесят років працює академік Академії наук України, доктор педагогічних наук та професор Мирослав Іванович Zhaldak. Стіни кабінету Мирослава Івановича прикрашають відзнаки та нагороди, які отримали аспіранти, докторанти та професори, які захистились під керівництвом Мирослава Івановича. Але серед багаточисленних дипломів ви не побачите ні одного, який би відзначав заслуги академіка наук. Мирослав Іванович безустанно може розповідати про здобутки своїх учнів, оминаючи свої заслуги, але сьогодні слова подяки та пошани будуть присвячуватись лише його імені. Народився Zhaldak Мирослав Іванович п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Лазірки Полтавської області у сім'ї вчителів. У віці семи років пішов у перший клас школи села Тарандинці, де потоваришував зі старшим його на два роки майбутнім поетом Василем Симоненком.
Було поїзд час ночі приходить на полустанок, Вила називається, це недалеко від Лубнів. Ну, а, а, а на тому полустанку дерев'яна скамейка, нічого, ні лампочки, нічого, темно там, то я кажу: Вася, ну що, будемо тут ждати до ранку чи підемо? Підемо, і по снігу мете так не видно ні вгору, що вниз, що вгору, і то ми десь часов до трьох допльохали до мого села Тарандинці. І мати, в неї три часа ночі гарячий борщ. І спать, а кімната невеличка, під однією стіною мамина кровать, а під іншою моя. То ми з Василем валетом так на тій кроваті. Справа в тому, що е, ну, Василь Симоненко, він вірші писав, я віршами не забув, а був там один хлопець разом з Василем, він теж на мехматі тут учився. Він був такий, ну, красивий, білявий чуб у нього такий, такий добрий, всі, всі його любили, геть, дівчата, пацани, і учителі, всі. Він такий, ну дуже, Андрій Феофанович Липко його прізвище. От, і то був мій кумір, і він на мехмат на це пішов, а я хотів бути такий, як він, і точно. Ну, Пішов.
Маючи золоту медаль, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Zhaldak вступив до Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка на механіко-математичний факультет. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році завершив своє навчання і першим в Україні отримав кваліфікацію математика-обчислювача. Після навчання він був направлений на роботу до Росії в місто Тула на посаду інженера. Та вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році повернувся до Kiev, де Катерина Логвінівна Ющенко, автор першої у світі мови програмування високого рівня та одна з викладачів Мирослава Івановича, допомогла йому знайти роботу.
Один раз приїжджаю, стоїть Катерина Логвинівна Ющенко. І вони стоять балакають, коли вона повернулась, побачила мене. О, держите, таку дипломну роботу зробив. Стала мене розхвалювати, я аж почервонів, але ці полковники забрали мене в машину і повезли, і давай от до начальства там в лабораторію, я в електронно-вичислительну лабораторію. І оттуда виявили, що нужно викладач. А я просився в електронну лабораторію. Коли Радаєв, как ты смотришь, чтобы пойти на преподавательскую работу? Да нет, товарищ майор, да, да как, это ж такая ответственная. <laughs> Він так подивився, подивився на мене і каже, в общем так, командование считает нужным использовать тебя на этой работе. Иди и доложи заведующему кафедры математики, что тебя послал Радаев. Есть, товарищ майор, і пішов я на кафедру. І ото на тій кафедрі я там почав працювати, Суховільський Симон Ізраїльович, він моїм шефом так і до кінця життя, скільки жив, оставався. Цей професор став сюди на кафедру матаналізу. І каже мені, що може ти в університет пойдеш, там професор положить, може к нему. Я йому кажу, та ні, Симон Ізраїльович, я вже ж тут з вами по половину аспірантури пройшов, то я хотів би зостатися з вами. Він це, ну, скажімо так, оцінив. І це в шістдесят другому році я сюди прийшов в аспірантуру. Ну так я остався вже п'ятдесят років.
Звичайно, для того, щоб розказати про життя однієї людини, необхідно як мінімум ще одне життя. За п'ятдесят років Мирослав Іванович Zhaldak пройшов нелегкий шлях від аспіранта та молодшого наукового співробітника електронно-обчислювальної лабораторії при кафедрі математичного аналізу до завідуючого кафедрою основ інформатики обчислювальної техніки та директора Інституту інформатики Національного педагогічного університету Драгоманова. Видавши понад двісті п'ятдесят робіт, серед яких близько п'ятдесяти книг і брошур, Мирослав Іванович не планує зупинятись. Відданий своїй праці, він безустанно продовжує готувати майбутніх вчителів, кандидатів, докторів педагогічних наук та просто людей з великої літери.
Наталя Вікторовна може, то вона так написала, що поки не познайомишся, то здається, що такий якийсь строгий, там не, нерозговорчивий. А коли вже ближче узнаєш, то виявляється, що за тією, як це вона, черепашкина скорлупка, да, ховається нормальна людина.
Поряд з Мирославом Івановичем Жалдаком працювали та працюють такі заслужені педагоги, як Наталія Вікторівна Морзе, Сергій Анатолійович Раков, Юрій Васильович Триус, Василь Михайлович Франчук, Анатолій Петрович Кудін, Володимир Петрович Сергієнко, Наталія Миколаївна Кузьміна, Григорій Мирославович Торбін та багато інших.
Академік Мирослав Іванович Zhaldak – це легенда вітчизняної інформатики, зокрема інформатики в Україні, інформатики в нашому університеті. І ми всі, викладачі цього університету, завжди вчилися в нього, в його колег, і вчимося на тій кафедрі, яку він вперше заснував в Україні, кафедрі інформатики. Це мій наставник, який дав мені дорогу в життя, сприяв тому, щоб я мав таку прекрасну кафедру комп'ютерної інженерії. Я йому дуже вдячний за те, що він перша людина, яка запропонувала мені кафедру. Безперечно, це дорога нова, нова сходинка в моєму житті і, безперечно, це нові мої досягнення випливають з цього завдяки Мирославу Івановичу, його підтримці, порадам, консультаціям, його співпраці з ним.
Пригадую, коли я здавав іспит Мирославу Івановичу. Хвилювання було достатньо велике, і досить довго ми говорили, він ставив питання самих різноманітних галузей, але в кінці, незважаючи на таку свою стриманість, строгість свою, подякував в кінці екзамену студентам за результат висновку, що було для мене дуже несподівано, що викладач таким чином завершує екзамен.
Зустріч з Мирославом Івановичем Жалдаком у мене відбулася аж в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Я писала дипломну роботу, і Мирослав Іванович разом з Юрієм Дем'яничем допомогли мені зробити деякі прорахунки, а головне, дали можливість доступу до так званого машинного часу. Після цього це була ще одна ночей інформатики для інформатики. З тих пір Мирослав Іванович зовні мало змінився за характером. На перший погляд він виглядає хорошою собою, але при ближчому знайомстві зрозуміло, що це дуже Чуйна, добра людина, порядна, сердечна і, беззаперечно, фахова, професійна людина своєї справи.
Коли я став працювати в керівництві університету як проректором, я для, для себе відкрив Мирослава Івановича як керівника підрозділу, керівника колективу. І треба відмітити, що той колектив, я кажу про кафедру, в тому числі кафедра теоретичних основ інформатики, яку він зараз очолює, відрізняється своїм професійним відношенням до роботи, своїми науковими успіхами. Тобто фактично це ті ж самі критерії, які Мирослава Івановича спостерігали ще в далекому сімдесят шостому році, коли я вперше переступив поріг нашого університету. Якщо говорити про сьогоднішній день, то у Мирослава Івановича створена школа. Фактично, оце мені дуже імпонує, і я б хотів би, щоб у мене була така ж сама кількість аспірантів, докторантів, більше того, захищених аспірантів і докторантів. Оце, оце приклад, який я зараз собі хочу наслідувати.
Для мене Мирослав Іванович є, напевно, в першу чергу і вчителем, і наставником, оскільки багато чого він передав мені і навчив мене особисто як вчитель, як потрібно вести себе зі студентами, як спілкуватися з ними. На перший погляд мене здавалося мені незрозуміло, навіщо то було взагалі робити, але коли попрацювавши, розумію, що дійсно те, що казав Мирослав Іванович, є правильним і так потрібно робити. На сьогоднішній день я є тим, ким є завдяки іменно, напевно, Мирославу Івановичу.
Я пишаюсь тим, що є першим аспірантом Мирослава Івановича, що я є свідком його наполегливої, невтомної, багаторічної плідної праці в галузі інформатики середньої і вищої школи, використання інформаційно-комунікаційних технологій в освіті, створення комп'ютерно орієнтованих систем навчання математики та інформатики. Мирослав Іванович, я вклоняюсь і шаную вас як вчителя. Я поважаю вас як вченого. Я люблю вас як батька. Дякую вам за все і бажаю здоров'я, творчої наснаги, талановитих учнів і довгих-довгих літ.
Подякуємо творчий колектив студентської молоді Інституту інформатики за представлений фільм.